Світу стала новина, пречиста Діва Сина родила, Сіном притрусила, в яслах положила Господнього Сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього Сина. Діва Марія Бога просила: "Що ж би я свого сина повила?" Ти, небесний Царю, пришли мені дари молодому господарю. То другий раз.
Так, а далі?
А тоді зійшли.
А, <clears throat> пробуйте.
Ой, чекайте.
Нічого, то таке буває, горло перчить собі трошки.
Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії: Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Ще другий раз те саме.
Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Засяяла зірка з неба до землі, принесли дари Діві Марії, співали їй пісні Господній невісті, радості принесли.
Файна, давна коляда, давна така коляда.
То Давні. Я тих во тепер, що вони колядують, я таких Не знаю вже.
Не знаю. А багато не знає таких, правда?
От якісь тепер І у нас колядують якось.
таке є.
<coughs> Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, то ж ті во.
По всій землі.
Ну-ну, то коляди тих во. Як на них кажуть?
Не знаю. Як?
Просвітори, штунди, штунди.
Але в штунди дзвони нема, то наша, певне.
Я не знаю.
Ну.
Я
І я не знаю. Слухайте наші колядки і ставте вподобайки. Тьоті Марусі напишіть коментарі, що вона файно все співає.
Ой.
І до зустрічі з Богом.